Для наближення перемоги компанія «Метінвест» передала два тепловізори бійцям, які воюють на Донецькому напрямку. Допомога відбулася в рамках мілітарної ініціативи Ріната Ахметова «Сталевий фронт». Техніка необхідна для швидшого виявлення та ліквідації ворога. Особливо ефективна вона в нічний час.
Тепловизор может ставиться на э, автомат, на снайперскую винтовку. Дальность очень хорошая, около двух с половиной километров, плюс прицельная планка идет у них до, по-моему, там угол метр, по-моему, тысяча двести метров, то есть по дальности. В общем, вещь очень хорошая и очень нужна для нас, <laughs> для бойцов, особенно в ночное время, для разведки это вещь обалденная.
Отримали бійці і ноутбуки, завдяки яким зможуть ще оперативніше передавати дані про позиції ворога або його нищити.
Передали комп'ютери для того, щоб вони могли нормально працювати з усім потоком інформації, який сходиться, та налагодити управління військами. Це такий черговий транш у нас допомоги, тому що для цієї бригади вона йде постійно, тому що вони знаходяться на надважливому для нас напрямку, це Авдіївський напрямок, і в нас з ними налагоджена вже дуже непогана взаємодія. І завдяки саме цій бригаді, завдяки зусиллям цих хлопців, місто Авдіївка українське.
Група «Метінвест» постійно підтримує наших захисників, забезпечуючи військових технікою, амуніцією та необхідним приладдям.
Metinvest у нас молодцы. Все то, что мы просим, всегда все привозят, все вовремя. Все очень качественно. В общем, молодцы за помощь, за то внимание, которое они нам оказывают.
На знак вдячності бійці передали працівникам Метінвесту прапор своєї бригади.
Це честь, це буде на самому почетному місці в кабінеті знаходитися. Дякую вам.